Коко знижки травня на ново пасит. 15 в аптеках. Подорожник, бам та ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть. Бери норматрокс. Він порятує. Влетів у будинок і в поліцейських. В Ужгороді священник на підпитку так вдало припаркувався біля житлового будинку, що ж заїхав на тротуар і пошкодив автівку. Правопорушник отримав адмінпротокол, а поліцейський порцію відбірних слів. Усі деталі інциденту розповім за мить з вами новини Тесен і Я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. І смішно, і грішно. У центрі Ужгорода, 2 червня, стався кричущий інцидент. Нетверезий чоловік в'їхав своєю автівкою на пішохідну частину поблизу житлового будинку. Без жертв та постраждалих дякувати Богові, але є нюанс. Правопорушником виявився священнослужитель УПЦ МП. Ба більше святий отець був на підпитку, м'яко кажучи, і навіть розповів, де коли і з ким файно посидів. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі. 2 червня близько обіду. П'янезний священнослужитель на своєму Форт Фокус влетів в будинок в центрі Ужгорода. Мова йде про священника Мукачівської єпархії УПЦ МП проетерія Івана Лях Іван Петрович. Любитель оковитої служив у Святовоскресенському чоловічому монастирі в Ужгороді. До речі, в отця п'яниці вилучили посвідчення водія. Після цього священник пропонував, аби його провели додому, в мікрорайон Дравці, а він поїде слідом за патрульним авто. Далі відео без коментарів. Певен, його можна розбирати на цитати. У драуці затховиться, де є ки, першу будинку ширю підписуєтеся? На мою душу, кажуть. Підписуєтеся чи ні? Хлопці, ні. Ніч так, і я думаю, загалом пропала? Я не забувся, я Дивіться, тут є розписую. Дочка є, сюди. Іван Петрович розписка. Хлопці, є своїм транспортним засобом. Що ви не будете керувати квартиром бодову на 15. Тут ставте купу, що ви не вони купу. Ні, ще, бо не нас. Хлопці, да. я не буду ви... Давайте решайте, чи ні, що Це ж що, не ото, то я ще одну ви нормально. Я на червоницю, у та вообще прага, Іван у та церква. служив службу. Я нормально служив службу, я тотався добре. Один момент, дивіться, це а саме ні. ДТП дорожня транспортного правда, що вас заїхали дивіться, у кущі і пошкодилася. Свого банкера. Тоді є ваша транспортизація, куди буде. Будьте добрі, мені. підписав, що ознайомлення. Тихо! Сідай мені камеру, мене до нього перевезти в драву ці Латковича 9. Та... Ні, я не читаю. Я не чим згадую, бо я ніхто не виноват, де мені чужу. Давайте мене ведіть думи. Давайте я позаду вас їду. Акурат наже ткінця, де... Тіба на біці, блять. А я чисто мені. Чика якисту, еху. А я не знав. Все хиры, ребенки. Вообще, а, а ще, ну, бігаємо. місто якось. Товару. Тут спец. Шевченка, це вулиця, як? як я тут па. Що хворі? Да де? А ну, що знає? з мене, не робить. За що бо? Реально. Я рано був на червоніці. На Знаєте церкву Великого? було там. Сцені там, я всі живу. Слава Богу, Срабовая служив службу. Вот і цю вам був Хелевим. Басса трудник Хелевим. Пам'ятаєшся. Чого? Служили за мною в місті. Ми послужили. Ми нормально послужили, ми файно поболили. Нікольним поболимо, масштаб. Що ми, файно ми все, так. не було, так чому ось тут? Що дуже Що, так. так а я велка отпустила назад, почему я здоровый. Yeah. No, no. Як видно на відео, на місце оперативно прибула поліція, яка зафіксувала інцидент та склала на чоловіка відповідні протоколи. Про це у коментарі 24-му каналу розповів речник патрульної поліції Закарпаття Ернест Завадський. За кермом був чоловік. На нього склали відповідні адміністративні матеріали за статтями 124 та 126 і першою частиною 130 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Складено схему ДТП. Відібрано пояснення. Забрали посвідчення водія до рішення суду. Нагадаю, що за Кодексом України про адміністративні правопорушення 124 стаття говорить про порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. 126 стаття про керування автівкою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом, або особа не пред'явила їх для перевірки. І перша частина 130 статті про керування авто особами в стані алкогольного сп'яніння. На відео, яке поширив журналіст, можна побачити, що чоловік перебував у дуже нетверезому стані та ледве говорив із правоохоронцями. Водночас водій використовував багато нецензурної лексики, коли поліцейські оформлювали на нього протокол. Стояни судову заголовському десь протокол до десяти права мені дай авто. Іван Петрович, я ви ще тут строю. Копію протоколу отримуєте чи ні, чи ум'яєтеся. Десь, я замовляю. Добре. Ваші показанки, всяку. Так же ставимо на вас поти, поти. Іван Петрович, так саме на вас протокол. в протоколу. Звісно сверд, те ви чи дивите дрожжи транспортну пригоду. Іван Петрович, ти. Іван Петрович, так я сказав, протокол це прийняв у Жородському стоянні суд. Купі протокол у заварі отримуєте. Отримуєте чи ні? Ні, що не отримуєте. Ви це відмовили. Я відмовив, дала мені документи, вертаю, обрати. Я зрозумів. Знімайте все на камеру. Ми знімаємо все на камеру. Знімайте на камеру все. Іван Петрович, тимчасовий дозвіл отримуєте чи ні? Який? Тимчасовий дозвіл на право керування отримуєте. Тимчасові права. Я до вас права вилучив.

Тимчасовые что, что ты хочешь за нами? права хочешь, а не хочешь? Не хочу. Не права? Я не могу, но права. Это... Это... Слухай, а это годы нет, А да. ну Верни мне права. Сейчас я буду Добрый. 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 Иван. Иван. Иван Петрович. Ну говорится. давайте, ну слушай. Номер телефона дайте, ваш. ты Власними заїхали туй підпис сам прийде. Борті е, я свої не можу. От так де так говоріть. Нам веду що не мов ти. Туй підпис. Ну на, набою що ти. Туй підпис ставить. Туй підпис що він прийде сам. Хлопці, я знаю, бо я вам чесно скажу, я думаю, тут підписати шанти ОСНська на мобілі на годину та фонду. Не буду я ставити писувати. Хлопці я першу донизу прийшов. Однак це не перший карколомний інцидент, який стається з представниками УПЦ МП. Минулого року сталася надзвичайна подія у Лаврі. Монах московського патріархату вистрибнув з вікна другого поверху, бо більше на чоловікові не було одягу. Звати ченця Володимир і проживає він у монастирі від 91-го року. Роди. І близьких немає. Внаслідок падіння з другого поверху у чоловіка були зламані кінцівки та пошкоджено хребет. З такими травмами його доставили до однієї зі столичних лікарень. Тоді інцидент так прокоментував адвокат Лаври Микита Чекман. За його словами, у монаха було діагностовано психічні розлади і поставлено відповідний діагноз. Захисник стверджував, що причина такого дивного вчинка тиск і погрози. Ба більше Чекман називає і недругів. Загострення його хвороби могло стати наслідком системного тиску на братію монастиря та погроз з боку заповідника та правоохоронних органів. Про виселення братії не забув правозахисник згадати і про покарання, виключно у правовій площині адресував його до противників церкви Московського патріархата. Молимося за зцілення монаха Володимира і сподіваємось, що всі особи причетні до організації системної травлі та переслідування священнослужителів і вірян Української православної церкви понесуть заслужене та передбачене законом покарання. Але й було й інше трактування карколомного інциденту, більш морське, так би мовити. Цікаві дописи з цього приводу зробили журналістки Соня Кошкіна та Ірина Федорів. За словами останньої, напередодні монаху ПЦ МП цілу ніч пиячив і намагався потрапити до кімнат інших мешканців Лаври. Кошкіна теж схиляється до версії про алкоголізм та пише про походеньки монаха. Так от, монах МП добре відомий у вузьких колах своїм хронічним алкоголізмом. Якби нормальна людина пила як він, то вже пам'ятник на могилі провалився. Прости господи. Чергово зловив білочку. Всю ніч бухав, а під ранок голови вистрибнув з другого поверху. Навіщо? А щоб піти в гості до колег. Трошки не дійшов. Буває. В свою чергу Федорів наголошує, що бригаду швидкої медичної допомоги викликали не через травми, а через стан і вигляд монаха. За її словами, керівництво монастиря приховує реальні обставини та наказало ченцю не розголошувати їх перед медиками і співробітниками поліції. Не змовчала журналістка і про російські спецслужби. В такій же манері згадала про ворожих агентів серед духовенства. На території Лаври відбулася надзвичайна подія. Монах Володимир вистрибнув з другого поверху Лаврського корпусу. Голий. Це просто адвент календар якийсь. Може він переросте у флешмоб для ФСБ в рясах. Нагадаємо, Києво Печерська лавра перейшла до православної церкви України, але представники московського патріархату незаконно утримують декілька корпусів і храмів нижньої лаври. А що ви думаєте про інцидент в Ужгороді? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.